Я давно обіцяла вам розказати про дуже потужні, перевірені мною точно протягом 25 років засоби від опіків. І все не вистачає часу. Поки вчора, в черговий раз, я не опекла руку, надала собі допомогу і зрозуміла, <laughs> що час прийшов і вже тягнути більше нікуди. Можливо, хтось не знає, що ми з чоловіком захопилися такою справою, як дистиляція натуральних гідролатів з рослин. Це давня така методика, давня наука, забута, знецінена, як завжди, і ми вже четвертий рік відроджуємо ці знання. Але займаючись цією справою, ми весь час в небезпеці щось собі обпекти. Тому що це великі мідні дистилятори великого об'єму, всередині багато киплячого окропу, розпечений мідний корпус, який весь час або на газу, або на електриці, тобто там велика температура, і обпектися завжди є небезпека. Крім того, що ми це весь час відкриваємо, міняємо сировину, сировина так само розпечена, пар може попасти і на обличчя, і на відкриті ділянки тіла. Інколи буває, не втримаєшся, обпечеш то живіт, то руки, то ноги, ну всяке буває. Тому, зокрема, для нас це дуже така важлива тема, важливий нюанс, щоб швидко надавати собі допомогу. Зокрема, вчора мені пощастило, що ми якраз дистилювали гідролат лаванди. Лаванда – це якраз рослина, яка найпершою приходить на допомогу при опіках. Запам'ятайте все, що лаванда. Можливо, у вас ефірна олійка лаванди. Можливо, ви вже з нашими гідролатами дружите і у вас є наш гідролат. Чим він відрізняється від інших гідролатів, я вам скажу. По-перше, тим, що в ньому немає консервантів і спирту, а по-друге, він повноскладовий, тобто в ньому є ефірна олія. Бо зазвичай виробники спочатку забирають ефірну олію, продають її по дорогій ціні, а отой вторинний вже продукт, відход від виробництва, по суті, який не має в своєму складі найціннішого, цілющого інгредієнту, видають вам за гідролат. Тобто у нас справжній гідролат, тільки першої дистиляції ми забираємо все, що віддає жива рослина, і вже другий, третій, п'ятий раз її не дистилюємо. І от моє щастя було, що ми дистилювали саме цей гідролат, і я буквально протягом однієї хвилини після сильного опіку занурила руку в гідролат, потримала там буквально 10-15 хвилин, і вже після того це зовсім інша історія. Зазвичай не отримуються пухирі, і відновлення йде досить швидко. Запам'ятайте, перше – це натуральна лаванда. Бажано, щоб у вас була або ефірна олійка, або гідролат, який ви наносите прямо безпосередньо на шкіру, незалежно від того, якої важкості у вас опік.
Ще можна використовувати ефірну олійку чайного дерева з канукою і манукою. Не чисте чайне дерево, запам'ятайте, тому що чисте чайне дерево досить агресивна, досить така потужна речовина. І на шкіру не варто його наносити нерозбавленим, а зокрема на пошкоджену шкіру, тільки з канукою і манукою. Така смішна назва ще рослин, які тут використані. І от вони дають дуже потужний, знеболюючий, загоюючий, регенеруючий, антисептичний, дезінфікуючий ефект. Але основний продукт, про який я вже розказувала безліч разів, це швейцарський трансдермальний крем календула від компанії Vivasan. Два тюбика і майже порожні, тому що, якщо ви дивилися попереднє відео, нещодавно я, це моє життя таке, дуже травмувала палець лівої руки. Ось у мене якраз синій ніготь злазить. І багато, багато, багато мастила кремом календула для того, щоб врятувати палець від серйозних проблем. Там він був розчавлений, і пошкоджені і кровоносні судини, і рука не працювала. У мене завжди вдома, на дачі, в дорозі, в моїй дамській сумочці завжди цей крем є, тому що він загоює будь-які пошкодження шкіри просто фантастично. Коли я намагаюся детально розказати вам якусь тему, завжди знаходяться люди, які в коментарях пишуть «сильно много текста» на будь-якій мові. Тому для таких нетерплячих вже тут припиняйте, зупиняйтеся і ідіть кудись собі з Богом далі. Не треба вам ця інформація, тому що я хочу пояснити навіть на прикладах життєвих, щоб ви були переконані, по-перше, що це так працює, а по-друге, знали в деталях, як це працює. Так от, що означає трансдермальний? Таке слово, яке не всі розуміють. Трансдермальний означає, що дуже глибоко діючі речовини цього крему проникають крізь шари шкіри. Ним навіть можна лікувати внутрішні органи. Взагалі ця лінійка трансдермальних кремів – це просто якийсь дар Божий і людських рук, і швейцарських технологій. Я не знаю, що там є всередині, але працюють вони просто бомбічно. Їх багато є в лінійці під різні задачі життя. Але нас цікавить саме календула, тому що календула і рослина має неймовірні регенеруючі, знеболюючі, загоюючі властивості. І тут є якийсь секретний склад цього крему, який реально швидко знеболює і дуже-дуже добре загоює. Чи це рана, чи це поріз, чи це опік, наприклад. Да? Ми знаємо, що коли потім загоюється ця шкіра мертва, вона утворює такий струп, і коли він вже відсихає і відпадає, зазвичай на тілі людини залишається шрам. То цей крем, якщо його мастити часто, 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 ось так допомагає регенерації тої молодої шкіри, що коли у вас цей струп м'ягенько зійшов, у вас вже наросла молода шкіра, і шрам у вас або мінімальний, або його немає взагалі.
Тобто все, що можна зробити загоєння і регенерацію шкіри без пластичної хірургії, цей крем вам зробить. Я сама колись бачила, як молода жінка, в неї був якийсь, я навіть не знаю, що це за хвороба така, тобто в неї була, ну, страшенний якийсь такий чи гнійник, чи фурункул, чи щось таке страшне було на лобі, що їй отако майже перерізали весь лоб і робили хірургічну операцію для того, щоб там якось його вичистити і якось справитися. І коли вона прийшла, 34 роки, гарна жінка, і в неї просто перерізаний лоб, я їй, знаючи такі властивості цього крему, запропонувала, що ти масти, масти по максимуму, чим частіше, якомога більше. В ідеалі додавай ще крапельку ефірної олії, ну будь-якої, якої маєш, і чайне дерево, і лаванда, і евкаліпт може бути, і троянда, і апельсин, і лимон, і розмарин, і шавлія. Ну, що маєш, додавай, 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 підсилюй цей крем і масти якомога частіше. Можливо, якось, поки свіжий шрам, це загоїться і це розсмокчеться, і буде не так помітно. І я сама була здивована, коли через кілька місяців вона до мене прийшла, так, щоб на собі не показувати, це був шрам отако прям через весь лоб. Регенерація так пройшла, що шрам заховався отако в волосках в неї в брові. Якось так організм це все спрацював, так загоївся, що майже непомітно стало. Тобто лоб абсолютно нормальний, і десь там трошечки в волосинках брови був невеличкий шрам. Але я ще хочу вам розказати три випадки з досвіду моєї родини, для того, щоб ви переконалися, як це працює. В далекому 2001 році, вже тоді я знала цей крем, прямо на день народження мого середнього <laughs> бойового хлопця, який, ну, власне, я вже розказувала в іншому відео, що, власне, його важкі хвороби часті і слабкий імунітет і привели мене в натуропатію, в ароматерапію, примусили мене, як віддану турботливу маму, шукати альтернативу, коли медицина своєю фармакологією вже не могла допомогти. Так оце був день народження його, ми чекали гостей, я готувала там якісь смаколики, пригощання, і на газовій плитці в мене стояла така каструлька з довгою ручкою, в якій кипіло молоко для картопляного пюре. І дитя якимось чином дотягнулося, там зачепило рукою, і оце все кипляче молоко він вилив на себе. Він був просто в трусиках, тому що це серпень місяць, було тепло, і от все, що нижче пупка, все було облито цим молоком. Ну, завдяки трусикам якось не дуже постраждали статеві органи, якось воно полилося нижче, а от все, що стосується передньої частини повністю ніг, це буквально на очах перетворилося на криваве м'ясо. Шкіри не було зовсім. Не те, що там пухірь, а там просто не було шкіри. Це було так страшно, дитя кричало, ви собі не можете уявити. Вже пройшло 20, скільки там, 22 роки з того часу, але я добре пам'ятаю в усіх деталях, як він кричав. І єдине, що я зняла ці трусики і почала оцей крем календула, буквально, як знаєте, як на тістечко, як на торт, товстим шаром на нього накладати. Майже не доторкуючись, але товстим шаром накладати. І отак він лежав голенький, включили вентилятор, щоб хоч якось зняти цей больовий синдром. За 20 хвилин моя дитина вже якось більш-менш почала заспокоюватись, не так плакати і кричати, тому що цей крем зробив свою знеболюючу дію. І отаким чином 3 доби, і як тільки кремчик, я бачу, що підсихає, вже сходить, я знов накладаю і накладаю, накладаю і накладаю. В той момент ми не дивилися, скільки він коштує, аби тільки він був, і накладали, і накладали, і накладали. Через 3 доби це вже була зовсім, зовсім інша історія. І ви не повірите, що буквально десь 11-12 день після такої травми дитя в колготках, вже був вересень місяць, пішов в садочок. Тобто ми не звертались до лікарів, ми не викликали швидку допомогу. Ми оцим одним кремом справилися в цій ситуації. Потім в мене ще була ситуація, я чистила гарбуз величезним таким тісаком, не просто ножем, а таким тісаком, і він пройшов мимо шкіри гарбуза і зрізав за те шкіру в мене на руці. І такий був величезний шмат шкіри, який буквально на волосиночці тримався. Я хоч лікую і рятую всіх, але в будь-якому разі це шоковий стан, ще й досі тут відчувається холодок від жаху цього. І чоловік дивиться, що це величезний шмат, буквально тако обрізана з долоні так шмат. І він так тримається, і він каже, та вже відривай, що вже воно так, воно ж все повністю відрізано. Так чітко-чітко, знаєте, зрізана шкіра, і видно все, що в нас під шкірою там існує. Я, звичайно, на півшоковому стані так прикладаю той шматочок шкіри назад, беру крем календула, отако, прям як, знову ж таки, як, знаєте, як оці вершки з пульверизатора, закладаю, замотую тряпочкою і так 2 доби з тою перемотаною рукою. Мені себе дуже шкода, працювати я не можу, це все болить, я боюся навіть туди зазирнути. Але коли через 2 доби я туди зазирнула, ситуація була зовсім, зовсім інша. І пішло активне загоєння. Я не знаю, чи камера передасть. От в мене тут такий невеличкий розміром, може, з нігтик такий залишився шрам, але зрізано було, ви просто не повірите, який шмат шкіри. Ну і ще один випадок. Це був десь 2002, можливо, 2003 рік. Мій чоловік попадає в лікарню на операцію, термінову тяжку операцію апендициту. І, така от іронія долі, що це був день медика. І медики вже, мабуть, я не знаю, почали святкувати чи що. Операцію зробили досить невдало. А ще проблема в тому, що в мого чоловіка проблема зі згортуваністю крові, і йому не можна робити такі косі надрізи, як зазвичай роблять при апендициті. І йому розрізали від пупка до лобка, от, власне, розрізали там і вже якось там справлялись з тим апендицитом, але видно було чи зараження, чи інфекція, чи щось таке. І от 2, по суті, місяці він лежав в лікарні і не загоювалось. Через якийсь час те, що йому зашили під час операції, це розшили, розрізали. Між там пластами шкіри поставляли металеві якісь пластини, я не знаю, що це вже за технології такі. І оце промивали, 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 а він лежав і гнив, по суті, живцем молода людина 2 місяці вже просто загиналася в лікарні. Я тоді ще не мала такого досвіду і такої сміливості, як зараз. Ну, вже коли вже було зрозуміло, що нічим допомогти не можуть, і ситуація погіршується, я забрала його під розписку з лікарні, взяла ефірну олію чайного дерева і календули, заливала ту рану прям оцім маслом з канукою і манукою, чайне дерево, і мастила так само товстим слоєм календули. А там в лікарні, ну, вони якось так категорично не давали, якось так було і заклеєно, і замотано, і пост медичний, не давали це робити. Ну, і зараз би я вже позривала, звісно, всі ці пов'язки і мастила би, і лікувала. Ну, тоді була, ну, скільки років тому я не була така впевнена в собі і в своїх знаннях. І вже буквально через 3-4 доби, о диво, він почав вставати, почало загоюватися, потрошку, потрошку, потрошку все затягнулося. І якщо в мене тут маленький шрам, а, наприклад, на синові моєму шрамів не залишилось ніяких абсолютно слідів, і можна сказати, так собі історія, то, знаєте, то живіт мого чоловіка, він доказ того, що насправді там загоєння відбулося без зашивання брюшини. Тобто там будь-який лікар, подивившись на його шрам, ну, він підтвердить. Я думаю, що це недоречно вам тут показувати <laughs> в відео, да? Це, ну, якби не зовсім можливо буде етично, але будь-який лікар, якщо подивиться, він зрозуміє, що там не зашита плоть, не зашиті слої шкіри, а вони самотужки загоїлися. І що робить ще цей крем? Він не дозволяє спайок, він розсмоктує колоїдні рубці, грубі шрами, старі розтяжки, пом'якшує старі якісь шрами чи сліди від наривів, від ран, від операцій, ну і таке інше. І ще багато-багато властивостей цей має крем. Я ще один нюансик скажу для вагітних жінок і для тих, хто готується до пологів. Цей крем можна наносити на слизові оболонки. Мастіть собі животики для того, щоб шкіра гарно розтягувалася і не було у вас розтяжок після того, як дитинка народиться. І якщо під час пологів у вас десь розриви, розрізи, тріщини в інтимній зоні, сміливо берете і мастите так глибоко, як можете, в інтимній жіночій сфері або в сфері, до речі, якщо у вас є геморой, він так само гарно загоює слизові оболонки і зменшує, ну, це ж страждання. Ми ж знаємо, що при геморої, при тріщинах, після операцій це великі страждання. І оце такий є знеболюючий і гарний регенеруючий засіб. Зараз багато його беруть для військових, які пережили опіки, операції, поранення, хто на передовій потребує засобів для швидкого загоєння: руки, ноги, обмороження, опрілості, шрами, будь-які пошкодження шкіри, ну і, зокрема, опіки. Розказала, на душі полегшало. Будьте здорові, будьте щасливі, перебувайте в мирі, і нехай з вами не трапляється таких екстремальних історій. Але якщо вже трапилися, то ви знаєте, чим допомогти собі і своїм близьким.